Віть, скажи мені, будь ласка, Трамп обіцяв зупинити війну в Україні за 100 днів. 30 квітня спливає цей термін. На днях він сказав, що в нього свій термін, дедлайн для закінчення війни. Всі розуміють, що він чекає на припинення вогню. Залишилося 5 днів. Якою може бути реакція Трампа, якщо до 30 квітня нічого не підпишуть? І згідно з цього, як повинна реагувати Україна? Позитивний сценарій і негативний сценарій.
Ну, самим позитивним для нас сценарієм буде, якщо Трамп просто розвернеться і піде, але не буде забирати у нас розвіддані, якщо далі буде поступати зброя, і постачання зброї буде далі йти, от вона там розрахована, розписана до жовтня місяця, то це буде якби кращий варіант.
І постачання зброї.
Ну, взагалі ідеальний варіант, що Трамп розсердиться на Путіна і почнуться у танкерного флоту Путіна ще більші проблеми. Я особисто в це не дуже вірю, тому що Трамп помішаний на темі, що він відбере Путіна від цицьки Сі Цзіньпіна і зможе перетягти його на свою сторону або, власне, зробити в конфлікті з Китаєм Росію нейтрально. Ну, я думаю, що насправді і Путін цього хоче все, тільки Китаю продавати, там теж щирої дружби немає. От, причому для Путіна обідненько, що китайці дивляться на росіян зверхньо, от іменно як конфуціанці на варварів. От, ну, гірший варіант – це коли фактично Америка перериває будь-яку допомогу, вставляє палки в колеса і навпаки там допомагає Путіну, ну, знімаючи там в односторонньому порядку санкції, навіть без європейців. Це буде найгірший варіант. Але я думаю, що буде варіант такий ще, що Путін на прохання, можливо, того ж самого Сі Цзіньпіна, зараз до 30-го протягне, зробить протяжечку, щоб на брифінгах, на прес-конференціях, присвячених 100 дням, Трампа по роялю повозили, тим, чим без руки грає по роялю Зеленський. А потім там умовно в перших числах травня скаже: ну окей, давайте заморожуватися, Трамп, ти був правий. І таким чином повернуть американців за стіл перемовин. І 9 травня Путін скаже, що окей, ми заморожуємося, от, Максимально отримавши від американців плюшок, і ці плюшки стосуються зняття санкцій, є хоча б якихось, хоча б деяких, от, хоча б без європейців, хоча б можливості продавати нафту і, ну, в ідеалі ще й продавати газ, то есть через той же самий Північний потік, але вже через американців. Це було б для Путіна найкращим випадком, а, скажімо так, Путіну продати цю ситуацію як перемогу можна. Це ми розуміємо, що сам Путін розуміє, що якщо він не восстановив СССР, то це для нього була недоперемога, це дуже пірова перемога, або й поразка навіть. Але як перемогу з дяді Вані з Рязані продатися можна. Да? Територія ми приросли, що для якогось рязанського Ваньки там важніше всього. Да? Ну, от, територія ми приросли, Україну в НАТО не беруть, кажуть, ну от ми ж надавали їм по хлібалу, от все, ми доказали, що ми там сильні, з нами считаються. Тобто продати як перемогу це можна. Я от не знаю, важко буде Володимиру Олександровичу заморозку конфлікту продати як перемогу. Понятно, що там теж буде щось типа того, що ну, ми ж суверенітет зберегли, значить перемогли. Да, там, типа, ну, ми ж там воювали краще, значить ми перемогли. От, ну, ми ж там Крим не визнали російським, значить це перемога. От, ну, от щось таке, будуть всі сторони намагатися продати цю ситуацію як перемогу. І Трамп, і Путін, і Зеленський. І тільки історики потім там через десятиріччя скажуть, що це було насправді. А насправді, будемо відверті, що це була, звичайно, це ніхто не переміг в цій війні, по великому рахунку. От, і я думаю, що от найбільша вірогідність оцього сценарію, от саме цього сценарію, що я розказав, що буде заморозка, буде після 1 травня, принаймні 9 травня треба почати. От Путін, у нього дедлайн, 9 травня він має сказати, окей, заморожуємося. Але ж потім ми розуміємо, що потім довгий ще процес, тому що технічно ж як це зробити, це ж не сигарету викурити.
До речі, я впевнений, що 9 травня для багатьох це такий дедлайн. Поясню чому. Російська розвідка не найгірша в світі. Давай відверто казати, в них непогані, вони збирають розвідданих, вони теж мають супутники, вони гірші, ніж американська розвідка, ізраїльська розвідка, британська розвідка, але свій хліб вони якось від'їдають. Хоча ми пам'ятаємо, як їх розвідка сказала, що всі знаходяться на ППДшках нашої частини, а Залужний вивів всіх і фактично цим врятував величезну кількість і людей, і техніки, і всього іншого. Передислокував ППО, передислокував літаки, а їх розвідка Да, їх розвідка підтверджувала.
Фактично, врятував війну.
До речі, один з ударів по Києву, перший, який був, наносився по так званому військовому містечку, яке не існує вже років 20, на його місці вже жили будинки, і російська розвідка використовує старі карти, <laughs> це теж окрема історія. Ну, але це треш, людям прилетіло через те, що вони вважали, що там є військові будівлі. Так от, повертаючись до наших баранів, я думаю, що вони вже знають, що українські сили оборони готуються до передачі подарунків на Червону площу на 9 травня. Вони це дуже добре розуміють. Путін планує там зустрічати парад, приймати його разом з якимись іноземними гостями, з якимись, як він сказав зараз, легітимними цілями, які будуть йти по Червоній площі. Йому дуже не хочеться, щоб це відбулося. А мені достеменно відомо, що після того, як Путін визнав удар по Сумам, що це була помста за Курщину, визнав, і це відео викладено, я викладав в себе на телеграм-каналі. Так от після цього всі, хто знаходиться на Червоній площі, будуть легітимними цілями. Він це розуміє. Тому він буде шукати варіанти, як би це примирення зробити до 9 травня. Тут я з тобою погоджуюсь. Або стягне все ППО, що є в Росії, на Червону площу. І тоді, до речі, нам дуже непогано відкриваються інші об'єкти. Бо з ППО в Росії все погано. Україна набила стільки техніки російської, що зараз там вона в дефіциті. Це непогано. Тому тут, мені здається, ти правий, і вони будуть намагатися до 9 травня якесь там ceasefire все-таки підписати, припинення вогню. Це ж така мерзота, вона спочатку зараз б'є по цивільній інфраструктурі, а потім каже, всі все, я в доміку, я хочу замиритися, зараз не хочу нічого. Тут я не здивуюся. Але дивись, якщо є якась порада, яку ми чули на багатьох зустрічах тут у Вашингтоні від симпатиків України, то ця порада звучить: будь ласка, порадьте вашому президенту менше давати коментарів у ЗМІ. Це не допомагає зараз. Таку інформацію виклав нардеп Железняк, говорячи про зустрічі з симпатиками України. Якщо таке говорять симпатики України, то може Зеленському варто забути, що він шоумен, і згадати, що він президент, і поменше балакати? Дивись, він на днях дав інтерв'ю Бену Шапіро. Це дуже впливовий блогер, журналіст, лідер суспільної думки Сполучених Штатів. До нього прислухаються республіканці. Він є симпатиком України, він критикує погану допомогу Україні і каже про те, що вона повинна бути більше. Взагалі, я вважаю, що інтерв'ю Бену Шапіру Це важливе інтерв'ю, і його треба було давати. Але питання ж не про саме це інтерв'ю. До речі, бачиш, я ж кажу, коли є щось добре, я вважаю, і коли інтерв'ю дано нормально, я підтримую це. Але Зеленському кажуть менше говорити про ті речі, які допомагають в перемовинах. І говорять ті, які на боці не Трампа, а України. І говорять це доволі зараз різко. І я вже чув від європейських наших друзів, навіть від естонців, що ваш президент наповнює інформаційний простір зайвими заявами. Естонці точно за Україну не підтримують американські якісь плани, щось від чого відказатись, відмовитись, але навіть вони кажуть вже, йому варто більше мовчати. Що заважає президенту згадати, що він президент, а не лише шоумен, який вийшов з КВН?
Він не зможе це зробити, тому що він відчуває себе на сцені, йому потрібні оплески, йому потрібно щось говорити, тим більше, що він бачить, що антиамериканська істерія викликає відчутне захоплення в українців. Наша, скажімо так, нелюбов до Трампа в українців дуже часто розвертається любов'ю до Зеленського. Вони це зафіксували, Подоляк це зафіксував, Зеленському про це сказали, і він тепер взагалі не може, якщо йому кажуть, що отака от поза там, або така роль, або така фраза додасть тобі очків, все, Зеленського стримати не можна. Він ніколи не стане президентом України, він буде завжди трагіком, він буде грати роль президента України. Він вжився в цю трагічну роль і грає її, але він не є фактичним президентом. Це розуміння цього дозволить нам прораховувати в тому числі і кроки Зеленського. Він не зможе, ще раз скажу всім людям, не зможе президент Зеленський грати, верні, не зможе бути президентом, він може тільки грати президента. Тому він буде красуватися на публіку. Тому треба, між всім іншим, всі розуміють, що потрібно, щоб він просто промовчав, як в той рекламі, да, що іноді краще жувати, ніж говорити. Так? Володимир Олександрович, лучше он, возьми свій орбіт без сахара і жуй. Але він не може, тому що треба сказати, і будь-яка фраза там, ми ніколи не здамося. Та понятно, це ми не здамося, Зеленський, ми не здамося. Причому тут ти? Ти хоч здавайся, хоч не здавайся, ти вне ігри в даному випадку українці не здадуться.
Ми ніколи не пробачимо там Крим. Ми будемо вважати Крим своїм, ми будемо його віджимати, да? Рано чи пізно. Причому тут Зеленський? Але Зеленський тут мімікрує під народ, під лідера народу, і тому буде це говорити виключно для того, щоб мати очки на майбутніх виборах. Тільки для того, щоб потім сказати, от всі б здали, вони ж з Трампом тут же ж не оригінальні, да? Як Трамп каже, от це ж Байдена війна, аби не був я, то війна би не почалася. А цей же ж навпаки каже, от Порошенко б точно здав би Крим, підписав би, блін, і вся ЄС, там всі побігли, вклонились би Путіну, там поцілували б його, але ж я ж Зеленський, я ж точно не поцілую, я ж, ні, навіть не думайте про мене. І тому ми не допустили, і ми перемогли. От, те, що там, типа, ситуація заморозки буде Зеленським продаватися не як просто, ну, так обставини склались, там любий народ, а буде продаватися як перемога, щоб Зеленський переміг. І переміг саме Зеленський, а не Збройні Сили України, не український народ, не дай Бог там не Залужний. А Зеленський, ну, плюс Татаров там трошки помагав, покусував когось там, Люся Арестович, там, Єрмак, Пес Патрон, ну, от основні переможці війни будуть оголошені. І тому, да, тому треба казати і естонцям, і іншим нашим союзникам, що ми все розуміємо, але, на жаль, це неможливо. Володимир Олександрович не вміє не красуватись.
Погоджуюсь з цим і хочу додати, проблема Зеленського в тому, що він жадає постійно овацій. І коли їх немає, він відчуває дискомфорт, депресію, він втрачає смак життя. І для того він робить заяви, які потім дуже шкодять країні. Йому колись казали, менше гучних заяв перед самітом НАТО в Вільнюсі, а прийміть просто, поверніть назад електронне декларування для держчиновників. І це покаже, що ви дійсно хочете стати членом НАТО, і це допоможе пришвидшити всі процеси. А Зеленський сказав, ні, я їх так всім переконаю. І отримав після своїх чергових заяв фразу «Ми вам не Амазон, навчитись казати дякую» від британського міністра оборони. І, до речі, це показало, що втомлюються західні політики від постійного пафосу і порожності Зеленського. Вони хочуть дій, а не заяв. А Зеленський не може робити нічого. Але це окрема історія. До речі, повертаючись до британців, тут питання поставили. Прокоментуйте, будь ласка, відмову Британії надсилати свої війська до України. Згадуючи Леоніда Даниловича Кучму, це ж все було. Це все було. Ми це колись з Віктором обговорювали, що ну, я ж казав заздалегідь, цього не буде. Я робив окремий випуск по французам. Я по датах проговорював, як Макрон зробив заяву. І французькі війська й крокують в Україну допомагати захищати. Це був лютий 24-го року. Вже за місяць. Ми, якщо прорвуть фронт, зразу прийдемо на допомогу. Ще там за декілька місяців. Ми відправляємо інструкторів потім. Вони будуть базуватися десь на Львівщині потім. Будуть інструктори, але в Румунії. Потім жоден французький солдат не буде знаходитись в Україні. Все зрозуміло. Трансформація позиції зрозуміла, особливо на тлі того, що в цій коаліції нерішучих, але вона називається коаліція рішучих, там був один момент. Вони визнали всі, що ці війська не повинні зазнавати загрозу від російських військ. Тому їх треба поставити в якесь безпечне місце. Найближчими двома безпечними місцями, які вважаються, це не ЛБЗ даже, ми не про лінію боєзіткнення говоримо, це навіть не Київ, не Дніпро, не Львів. Найближчі два місця, які можна ставити, де безпечно цьому контингенту, це Польща і Румунія. Це для розуміння. Тому всі розмови про це заздалегідь не про що. І коли я це пояснював раніше, люди не розуміли. Зараз я сподіваюся, що трохи дійде. Я ще раз кажу, дивіться ті випуски, які ми робимо. Ми з Віктором, ми ж з тобою обговорювали це, правильно ж? Ми ж казали, що чому це нереально.
Так.
Чому, скоріше за все, будуть треті якісь країни, як це буде моніторити, чому не працювало ОБСЄ, і чому це не спрацювало, і це не спрацює. Хочете знати більше? Дивіться цей канал. Так, тут правда. Неприємна, болюча, різка правда. Ну, неприємна, багатьом вона не подобається. Але або ви її знаєте, або ви закриваєте свої оченята, закриваєте свої вухи і кажете: ні-ні-ні-ні-ні. Вторгнення не буде, будуть травневі шашлики. А потім дивуєтесь, що ці шашлики з присмаком крові. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте коментувати і поширювати відео. Це допомагає не тільки вам отримувати інформацію, а й іншим. І дякую, що ви активні. Вікторе, скажи мені, Український закон про нацменшини утискує російськомовних. Такий висновок зробив комітет ООН з ліквідації расової дискримінації. От що робити Україні? До речі, про ці претензії я теж попереджав ще, коли приймався закон. Я казав, він буде протирічити європейській хартії, він буде протирічити європейським законам, тому що це зрозуміло. Але що робити, якщо є претензія від ООН, і ЄС теж вимагає від нас змін, та ж сама Угорщина, але у нас є фактор Росії і Угорщини. І ці дві країни несуть загрозу саме через мовне питання. Ну, дивись, я вільно використовую російську мову, я вільно її можу спілкуватися, але я розумію, що Росія використовує якраз мову свою для просування потрібних їй тез, наративів і сенсів. І оце проблема. І я якраз кажу, що Україна повинна захищатися. Але ООН і ЄС кажуть, що ми порушуємо. От що нам робити? Бо ситуація...
Мало того, треба ООН казати, що російська мова – це завжди привід для війни росіян, тому що вони кажуть, там, типу, так там же є русські, вони не захищені. От, я не читав цього документа, тобто в документі ж мають бути якісь кейси, да, тобто вони приклади, що от, наприклад, от подивіться, що десь на кухні говорять двоє старичків по-русски, і тут вриваються спецназ або бандеровці, і їх
Ні, вони інакше кажуть. Вони кажуть, що дивіться, не можуть отримувати освіту на своїй мові. Там і російська, і угорська. Ну, от, ти ж розумієш, цю гру грати можна завжди.
Ну так, і в Америці не можна на російській мові отримати освіту, і в Німеччині.
Так, у нас в Конституції прописано, пам'ятаєш? Про російську мову у нас окремо є пункт в Конституції. І тут треба змінювати Конституцію. <laughs> Конституцію зараз змінити ми не можемо. У нас військовий стан. Це патова ситуація. Але ж мені здається, що треба, завжди є ad-hoc, виключення з правил. І це треба зараз доносити. Чому Україна не може захищатися в ООН? Чому у нас така недолуга позиція там? До речі, у нас там спецпредставник Мельник, який дуже любить робити заяви по Німеччині, який нічого не досяг в Німеччині.
Да.
Ми пам'ятаємо, що тільки після того, як його замінили, пішла допомога. Ми пам'ятаємо, що коли Олексій...
Ну, він був різкий дуже, він трошки, він на істеблішмент їхній стрибав, і це подобалось Зеленському, да.
Так, я ж казав, і через це нічого не було. І через це нічого не було. Він дуже подобався Єрмаку, але співпраці з Німеччиною не було. Але коли поставили Макеєва, то не лише допомога пішла, навіть визнали Голодомор. Давай чесно казати.
А Мельника перекинули на Бразилію. І щось ми не чули про гарні стосунки з Бразилією, про допомогу з Бразилією, про співпрацю з Бразилією. Щось таке. Зараз він в ООН, і ми бачимо, ну якось, я бачив при Кислиці більш ефективну роботу, ніж зараз. Так що робити Україні і взагалі, що робити нам?
Ну, продовжувати роботу і продовжувати роботу по не звичайним дипломатичним каналам, а так званою човниковою дипломатією, через громадську дипломатію. От Береза за кордоном, там, будь ласка, хай Береза розказує там всім, що насправді російську мову ніхто не прищемляє. І насправді я її чую.
Я так і роблю, вибач, Віть, я так і роблю. Я коли приїжджаю на будь-яку конференцію, а мене дуже часто люблять саджати на панелі з росіянами, щоб, знаєш, вони, там ти що?
З хорошими русскими, да?
Але потім, от останній раз, коли я приїжджав, там ти не розумієш, там істерика у них була. Тому що я пояснив, що Росію треба колоти, повинна допомагати національним рухам на території Росії.
Да.
Наприклад, потрібен Башкортостан, треба підтримувати Республіку Саха, Татарстан, треба допомагати протестним рухам в Дагестані, Чечні. Ти не уявляєш, що відбувається. Ну ти реально там, вони, почекайте, ні, Росія – це об'єднання всіх. Я говорю, та не потрібно, вас треба розколювати. Треба національна самоосознанність, щоб відбувалося. І далі, далі, далі. Але я їм пояснюю, що дивіться, я можу використовувати, це не є проблема. Утиску немає. Є, дивіться, от якщо людина не знає мови своєї країни, вона або не так, якщо людина не знає мови країни, в якій вона знаходиться, вона або окупант, або турист. Людина повинна знати. В Ізраїлі люди говорять польською, румунською, російською, українською, англійською, да будь-які, марокканською, арабською, але всі знають іврит. Всі. Тотально. Я показую приклад. Є мова країни, а є своя етнічна мова. І на ній ти можеш розмовляти. І, до речі, в Україні теж можна розмовляти. Але тут є один момент. Нам треба формувати систему захисту, своєї системи. І вона повинна ґрунтуватися на доказах, на аргументах. І коли ми приїжджаємо кудись, от в мене буде зараз дві конференції в Європі. Але там в мене, коли запитують, я пояснюю, в чому загроза угорської мови при навчанні на Закарпатті, де люди, діти, де знають української, де директор ліцею вже в п'ятий раз не може здати екзамен по українській мові, і я це пояснюю, і вони зі мною погоджуються, кажуть, а чому ви тоді як аргументи це не надаєте? Я кажу, я не надаю, я вам тут надаю. Ні, говорить, так це ж співпраці з Європейською комісією треба робити. Тут в мене нема відповіді, я не знаю, чому це не робиться.
Ну да, в мене немає відповіді, а треба, щоб просто ми використовували, ми в дипломатії, на жаль, використовуємо зовсім мало шансів, які у нас можливі. І як колись глупий Данілов сказав, що від імені України можуть говорити лише там, типа, Зеленський плюс Шмигаль і Стефанчук. От, і на свою біду-бідушку він Єрмака навіть не назвав, чого десь його там і відправили в тартарари. То Данілов абсолютно не правий. Треба говорити про те, що дипломатами, українськими дипломатами мусить бути будь-яка нормальна, грамотна людина за кордоном. Своїм прикладом показувати, що українці молодці, що це інтелігентна, десь войовнича нація, але миролюбива водночас. Да? От, ми повинні показувати всім, що ми ну, адекватні, вміняємі. І це мусить бути, і це парламентська дипломатія, це може бути і непарламентська опозиція, це діячі культури, спорту, мистецтва і так далі, так далі. Всі, хто у нас там є. І це дуже-дуже класно насправді грає. Дуже.
Я погоджуюсь з тобою. І щоб поставити точку, ти знаєш, в мене в тебе є запитання, може, ти мені відповіш. Зеленський зробив одну заяву, і я навіть її підтримав. Ну, тому що це правильна заява. Він сказав, ми дійсно хотіли б досягнути миру через силу. Це було б корисно у відносинах з Росією. Скажи, будь ласка, це анонс того, що Зеленський кладе болт на вибори і починає займатися мобілізацією? Бо єдина сила, яка може добитися результату через силу, це ЗСУ. Це не якісь інші країни. Ми сьогодні вже обговорювали, що навіть британці не приїжджають сюди, а Україна має свої війська. Бо це тоді можна казати, що Баканов, Трухін та інші незабаром будуть з кулеметом боронити Покровськ. Це говорить про те, що зараз всі сили будуть кинути на виробництво власних мін, дронів і вибухівки. Ну, тому що сила повинна бути в нашою власною. Чи це інше, ми чекаємо, що це будуть робити Трамп, Венс, хтось з ними, вони будуть боронити Покровськ, вони будуть виробляти дрони, які Україна може виробляти і чомусь не виробляє, тому що на схеми гроші є, а на дрони грошей немає. От скажи мені, будь ласка, дуже хочеться не гучних заяв, а конкретних дій від Зеленського. Після цих слів якісь дії будуть?
Не буде нічого. Це була зроблена заява для красного слівця.
Це для того, щоб знову ж покрасуватися. Ми вже говорили про те, що Володимир Олександрович не може не красуватися, тому йому видумують кожен раз якусь фразу, щоб він виглядів красиво, що там, типу, а давайте там силою заставимо, а давайте, Володимир Олександрович. А є план, у нього, звичайно, ну ми вже ж 100-500 планів бачили. От, насправді плану ніякого нема, це просто про покрасуватися, просто про те, щоб стати в позу і щоб всі сказали: ай, молодець, от правильно ж говорить. Але правильно говорить це одне, а щоб ці слова ще підкріплювались діями, це трошки інше. Але дій не буде ніяких. Ну, на цьому стоїмо.
Ну що ж, це незмінно, хоч якась стабільність є від Зеленського, але хочеться без цієї стабільності.
Так.
Віктор, я хочу подякувати тобі за сьогоднішнє інтерв'ю, за сьогоднішні твої пояснення, за аналітику. Як завжди, дякуємо, тримайся, Суми незламні. До зустрічі за тиждень. Па-па.
До побачення, пока.